Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Комендантська година у Запоріжжі та Запорізькому районі дійсно тепер діє з 12-ї ночі до 5 ранку. Наказ підписали в обласній військовій адміністрації ще 3 квітня, але забули про це сповістити. Оборонний суперров. Так росіяни назвали траншею, що вирили вздовж Запорізької області. Розрили 70 кілометрів, що видно з супутника. Аж так перелякалися нашого контрнаступу. Безкорисна цар траншея в дусі російської цивілізації, прокоментували в українському Міноборони. На місці прильоту в Запоріжжі досі розгрібають завали. У приватному секторі пошкоджені 50 будинків. Зірвані дахи закрили плівкою, частину вікон зашили ОСБ. Внаслідок вибуху пошкодило газогін, його замінять. Жінка, яку вдалося врятувати з будинку в епіцентрі вибуху, залишається в реанімації. Стан стабільний. Аж ніяк не про жертв, пишуть в оркопабліках, а про те, що цим високоточним ударом знищили 70 тисяч тонн палива, призначеного для ЗСУ. У Пологівському районі російська авіація вдарила по школі. Двоповерхова будівля вигоріла, а вибуховою хвилею пошкодило три сусідніх будинки. За тиждень наші сили оборони знищили ворожу базу у Василівському районі, влучили у російське базування в Мелітополі, Бердянському та Токмацькому районах. Воїни 102-ї бригади ТРО з Івано-Франківська, що нині боронять Запорізький край, вдосконалили радянський міномет, аби влучніше насипати ворогу. Тоді як названий російський військовий експерт не знає, з якого боку підійти до гранатомета, аби не отримати віддачу по морді.
А, въебал, блядь.
Сирість, холод і багнюка по коліно. Військові показали, як виглядають окопи під час дощу, для тих, хто нарікає, чому тягнуть з контрнаступом. Мелітопольці виставляють на продаж нерухомість, що стала окупованою. Так, на сайті оголошень власник продає житло в новобудові, зведеній у 2021 році. Трикімнатну квартиру з ремонтом сподівається продати за 4 мільйони гривень. В Олександрівському районі Запоріжжя з'явиться прихисток для переселенців. Він уміщатиме до 50 людей. Зараз волонтери роблять у приміщенні ремонт. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.